Ленінградська область, місто Кіріші. Українські дрони влучили в Н П З Кіріші Нефтеоргсинтез. Це один з гігантів російської нафтопереробки. Потужність сімнадцять і сім мільйони тонн на рік. Це шість і чотири відсотки від усієї переробки Росії. Удар прийшовся по установках для виробництва бензину та фільтрації. Пожежа палала так, що полум'я бачили за кілометри. Російські джерела визнали пошкодження, і завод частково зупинили. Це вже третій удар по Киріші за рік. Сили спеціальних операцій Збройних сил підтвердили успіх. Того ж дня, четвертого жовтня, дрони дісталися і до Орська Оренбурзької області. Н П З «Орскнефтеоргсинтез» і єдиний завод у регіоні. Потужність шість і шість мільйони тонн на рік. Удар пошкодив лінії виробництва бензину, дизеля та, найголовніше, авіапалива. Пожежа була настільки сильною, що місцевий аеропорт зупинив польоти.